Весь арсенал проти журналістів. Це не війна чи бійка, це традиційне протистояння на початку передсезонної підготовки столичного футбольного клубу. Наш моторний кореспондент Володимир Звєров раніше брав участь у таких поєдинках, але цього разу віддав перевагу роботі за фахом.
Розповідаєш та показуєш про футбол, значить, маєш розуміти гру зсередини. У столичному «Арсеналі» організували іспит для представників спортивних ЗМІ. На контрольний матч каноніри вийшли бойовим складом. З мікрофоном чи диктофоном у повсякденній роботі їм вистачає зухвалості. На футбольному полі, виявляється, теж. Журналісти дали арсенальцям солідну фору, грали без замін і у нешипованому взутті. Та з масштабами фори, вочевидь, перебрали і поступилися нуль дев'ять. Журналісти не змогли вберегтися від розгромної поразки від київського «Арсеналу». Втім, не були б вони журналістами, якби не звернули увагу на одну маленьку формальність. Цілий тайм у складі «Арсенала» відіграв нападник Андрій Воробей, який днями вже підписав контракт з іншим клубом «Металістом» і вже збирається від'їжджати до Харкова. Взявши до уваги цей факт, журналісти подумали, а чи не опротестувати б їм результат?
Все нормально, я подписал контракт. Э, Ну, сегодня еще доиграю. От завтрашнего дня как бы меня уже освободили.
Наша команда буде подавати протест на це рішення випустити Андрія Воробея. Він же він сам заявив у пресі, що власне він переходить вже до Металісту. А тут ми дивимося, що він ходить на повод за Арсенал. Тому я думаю, що це не нуль дев'ять, а нуль три на користь журналістів.
Воробей не просто зіграв, а й забив свій останній м'яч за «Арсенал». Від завтра екс-нападник збірної України тренуватиметься у складі «Металіста». Хоча за документами він стане гравцем харків'ян з першого липня. Тому відповідь еф ка «Арсенал» журналістам проста.
Дело в том, что, вы знаете, с юридической точки зрения у него есть контракт, который заканчивается вот в июне. Поэтому как раз последний, скажем так, Андрей прощается с командой.
Збірна журналістів згодом забула про свій жартівливий протест. Зараз у команди мас-медіа інший план – гарненько потренуватися і підготуватися до реваншу. А така можливість обов'язково буде. Володимир Звєров, Валентин Шилко, «Проспорт», один плюс один.